Що таке взагалі критичне мислення? Якщо дуже коротко, то це наша з вами здатність аналізувати, оцінювати, обробляти інформацію таким чином, щоб ми могли з вами прийняти власне обґрунтоване рішення в якомусь питанні. І нам це, звичайно, що потрібно для чого? Там, для того, щоб професійно розвиватися в чомусь, так, щоб бути свідомими громадянами своєї країни, для того, щоб розвиватися в будь-в чому, нам необхідні ці навички, для того, щоб мати можливість самостійно приймати якісь рішення. І критичне мислення – це ж насправді про що? Про те, що ми можемо задавати питання і піддавати певні речі сумнівам. Це говорить про те, що в нас є своє власне внутрішнє усвідомлення, от розуміння речей, так, і нам хочеться для себе зрозуміти істинну правду, як це мені відчувається. Мені здається, що це дійсно про глибинне розуміння сутності речей для себе і чого я хочу в цій ситуації, хто я є в цій ситуації, в якій я опинився, так? Бо чуючи чужу думку, я не прислухаюся до себе, я не можу аналізувати так гарно, я не можу зважити та зробити обґрунтоване, прийняти якесь обґрунтоване рішення.